Безлюдне місце, де немає ні душі. Але так було не завжди. Колись на цьому місці було збудовано маяк. На маяку працювало троє доглядачів, які безслідно зникли, і куди вони поділись, досі залишається загадкою. На той час їх зникнення було одним з багатьох містичних і незрозумілих. На маяках люди зникали, сходили з розуму і кінчали життя самогубством. І здавалось би, місце, яке повинно вселяти надію та рятувати життя, ну, принаймні морякам. Зараз в маяках мало хто бачить щось містичне та паранормальне, але ось у 19 столітті все було набагато складніше. І людина, яка жила поряд з маяком, постійно розповідала про дивні речі, які там відбувались. Одні з цих історій були правдивими, а інші, я б сказав, досить дивними. Але що я розповідаю? Як завжди, про все по порядку. І так, чуєш, поки ми не почали, не забудь підписатись. Так, не забудь, будь ласка, підпишись. Для мене це дуже, от прям дуже важливо. Постав вподобайку і поділись з другом чи подругою. Я буду тобі дуже вдячний. А тепер поїхали. 15 грудня 1900 року пароплав «Арктор» пропливає недалеко від островів і помічає, що на маяку не горить світло. Їм здалось це досить дивним через те, що всі чудово знали, що там повинні перебувати троє людей, які будуть підтримувати роботу маяка 24 на 7. Прибувши у порт Единбурга, команда відразу ж повідомила про непрацюючий маяк, і тільки через 11 днів влада могла відправити перевіряючий корабель. Пов'язано це було з погодними умовами. Погода налагодилась, і корабель вирушив у дорогу. Пробуючи подати сигнали, стріляючи сигнальними ракетами з маяка, ніхто не відреагував. За підсумком Джозеф Мур, який був четвертим доглядачем, а тепер вже й останнім, він весь цей час знаходився у відпустці, але після того, що сталося, йому довелось його прервати. Мур сідає в човен і вирушає на острів. Піднявшись сходами, він підійшов до основи маяка, вхідні двері яких були зачинені. Відкривши їх, він піднявся нагору. Увійшовши до кімнати, він побачив непрацюючий годинник, посуд, приготовлений до обіду, який вже вкрився пилом, їжу, яку ніхто не чіпав, а стілець перевернутим. Все було на своїх місцях, крім людей. І ніхто не міг сказати, що це було викрадення або пограбування, бо кому це могло знадобитись. І ви зараз не повірите, тому що по цій історії був знятий фільм «Зникнення». І цей фільм є не менш жахливий за історію. Чи навпаки.
Зараз розповім. За сюжетом фільма наглядачі маяка Джеймс, Томас і Дональд були небагатослівними, міцними та невибагливими хлопцями. Одного дня вони знайшли на острові скарб – ящик золота. Трохи подумавши, вони вирішили його поділити, забувши відому істину: у золота завжди знайдеться господар. І це рідко бувають тихі і сором'язливі люди. Тому через декілька днів на острові не залишилось нікого. А тепер повернемось до історії. На допомогу Муру висаджується ще двоє матросів, які починають разом з ним обшукувати острів від А до Я, в результаті чого вони нікого не знайшли. А тепер трішки повернемось у часі. У 1899 році на острові Фланан було збудовано маяк на одному з островів архіпелагу Елінмор. До цього там жили люди, після чого єдиними мешканцями залишились доглядачі маяка. Їх система роботи була досить простою. Команда складалась з чотирьох чоловік, троє з яких несли вахту, а одна людина відпочивала вдома. Після чого раз на тиждень їх змінювали і привозили провізію. Це фото зроблено незадовго до того, як троє з цих чоловіків заступили на вахту, а невдовзі і зникли. Другий зліва – це головний доглядач, йому було 43 роки, і більшу частину життя він провів, служачи на маяках. Поряд був наймолодший член команди, а третій, який стояв поруч, був доглядачем на підміні, який якраз і підмінив Мура. На маяку виявили ще досить багато цікавих деталей. Ліжка виглядали так, наче на них зранку ще спали, але ось кімната говорила про зворотнє. Верхній одяг двох доглядачів був відсутній. На місці була лише куртка одного з членів команди, з чого робиться висновок, що він вибіг з маяка роздягнутий взимку посеред океану. Роберт Мюрхей уважно оглянув острів. Східна частина пристані була чиста, а ось західна не зовсім. Рейкову дорогу транспортування вантажу було пошкоджено, рейки були погнуті і вирвані із землі. Ну і як ви можете розуміти, теорії і здогадки не змусили нас довго чекати. Все починало з гігантської хвилі і закінчувалось примарами острова. А це й не дивно, тому що варто було маяку з'явитись, як він вже користувався поганою славою. І для того, щоб зрозуміти, що все ж таки там відбувалось, треба заглибитись в саму історію маяків. Тому поїхали. Як ми можемо знати, їх головна функція – допомога кораблям з навігацією. Спочатку це був звичайний смолоскип, який горів на острові. Так, його просто вставляли в пісок і все. І тільки згодом він став таким, яким ми його можемо бачити.
Нещасні випадки на маяках – це була не рідкість, але людям простіше вигадувати, що тут замішана містика чи паранормальне. Але це не так. Варто було втратити одного з членів команди, як другий починав сходити з розуму, а на допомогу йому могли прийти через деякий час. А коли допомога прибувала, то людину знаходили майже в неадекватному стані, і це були непоодинокі випадки. Так ось, всі ці містичні і паранормальні зникнення є несенітницею, тому що зачасту на маяках працювали замкнуті і досить дивні люди, які не знали один одного. А на додаток до цього ви перебуваєте разом чималий час, конфлікту не уникнути, може статись все, що завгодно. Так, можливо, вони всі одночасно поїхали дахом, повбивали один одного і зникли безвісти. Але це не так і досить дивно. Тоді все ж таки, що з ними сталося насправді? Бачите цю штуку? А якщо я скажу вам, що у всьому винна саме вона, а точніше вміст всередині. Справа в тому, що світло вогню маяка було недостатньо яскравим, і тому через деякий час придумали спеціальну лінзу, щось нібито як у лампочці, і вона розсіювала світло набагато далі. Завдяки цьому ризиків стає менше, а щоб ліхтар повертався плавно, всередині нього була ртуть. І, можливо, тоді ще не знали про те, що ртуть є досить отруйною, а її випаровування, точніше, через її випаровування можна було в прямому сенсі збожеволіти. І як ми можемо знати, доглядачі маяка зіштовхувались з нею майже кожен день. Вони її вдихали, а можливо і чіпали. Одним із симптомів отруєння ртуті є запаморочення, втрата пам'яті і дратівливість. Тому робимо висновки. І тепер все ж таки час поставити крапки над «і». У всьому винна ртуть чи щось інше. Є декілька дуже цікавих теорій. Одна з таких – це велика хвиля, але ні в яких повідомленнях не йшлось про великі хвилі, тому ми її одразу відкидаємо. Ще одна теорія – це те, що один з членів команди поїхав головою, прикінчив всіх і наклав на себе руки. Теорія досить цікава, особливо після вище перерахованого. Але, на жаль, це не так, тому що слідів боротьби не було виявлено. І я дуже сумніваюся, що коли він всіх прикінчив, таки треба трішки поприбиратись. Можливо, він так і зробив, але навряд чи. І ще одна з таких більш-менш цікавих теорій – це звичайний шторм. Так. Шторм, який всіх вбив. Коли доглядачі зрозуміли, що наближається шторм, двоє з них вирішили вийти, все перевірити і міцно закріпити. А той, що залишився, зрозумів, що хвиля набагато більша, ніж вони подумали. Поспіхом вибіг всіх попередити, цим і можна пояснити все те, що побачили всередині. Так, вони просто не встигли, і їх знесло звичайною водою. І все це звичайний нещасний випадок. І не більше. Так, все вірно, це був звичайний нещасний випадок. Ось і все. Тут не замішані привиди, кракени, і це не бермудський трикутник. Можливо, так, їх викрали прибульці.
Думайте, як хочете. Але це звичайний нещасний випадок. Все. На цьому ж, друзі, дякую. Ви дуже гарна публіка, я вас просто обожнюю. Ставте вподобайку, підписуйтесь і так, підписуйтесь, тому що багато хто дивиться без підписки. І мені від цього стає дуже сумно. І я буду вам вдячний за увагу. Діліться з друзями, коментуйте. Бувайте!